Легендарний музикант, композитор та лідер рок-гурту «Воплі Відоплясова» активно популяризує українську культуру і є одним із засновників фестивалю етнічної музики «Країна мрій». Був зірковим тренером співочого шоу «Голос країни» на каналі один плюс один. Нещодавно Олег Скрипка повернувся зі сходу країни, де дав кілька благодійних концертів перед українськими військовими.
І на студії Олег Скрипка. Доброго ранку, Олеже.
Доброго ранку.
Е, ну, вітаю з початком туру «Джаз-кабаре» Олега Скрипки. Розкажи, будь ласка, що це, що це таке? І, певно, що фанати Воплі Відоплясова прийдуть на, на твій концерт. То що вони побачать?
І кабаре е, це пісня, по-перше, і це дві частини в моїй програмі. Перша частина – це ретро-український джаз, довоєнні пісні на базі Богдана Веселовського, е, такий галицький був е, джазовий міністрелі.
Угу. Джазмен, галицький джазмен.
Ну, він композитор був, фаховий композитор, писав класику і писав от таку легкий, легкий жанр. І, а друга частина – це вже будуть більше сучасні пісні.
З тобою грають музиканти ВВ, грають в цьому проєкті чи ні?
Ні, ні, це джазові музиканти, які от, ну, спеціально оркестр зібраний, який називається «Забава», от для цього проєкту.
Буквально днями ти зібрав Палац Україна. До цього ти в Палаці України свої сольні концерти не давав. Чому так?
Це по тій, по тій причині, що е, насправді українські музиканти не гарно себе почували в Україні, ну і зараз не, не дуже комфортно, тому що е, український культурний простір, він був, ну, дуже-дуже обмежений.
Розкажи, будь ласка, про соціальну складову твоїх концертів. Я знаю, що перші два ряди в Палаці України викупали, викупали українські зірки для того, щоб ці гроші пожертвувати хлопцям в зону АТО. Те ж саме я знаю, що в деяких містах також частина коштів піде на допомогу.
Я скажу, що <clears throat> жоден концерт на сьогоднішній день не відбувається от без цієї складової. Я думаю, це нормально і а, це, це вчасно, люди відкликаються. І, і це є символом нашого часу, люди об'єднуються. І ідея, ідея там, чи ми продаємо квитки, і, і ці квитки йдуть на допомогу нашим солдатам, чи просто, просто запрошуються офіцери з дружинами, ну, військові, вони приходять на концерт і дивляться безкоштовно.
Угу. Безкоштовно.
Да, це як буде в Дніпропетровську, тому що в Дніпропетровську дуже багато військових знаходиться, які, які безпосередньо приймають участь в бою, участь в бойових діях. У мене і тури сольні проходили, ми і з ВВ грали, скільки концертів, і, і в госпіталях, і, і там на, на передовій грали.
Угу. От якраз про це хотів спитати. Зараз кажуть, що багато хто стверджує, що не час для концертів.
Ну, ми пам'ятаємо ті військові пісні, які були створені протягом Другої світової війни, і це був, ну, така, ну, якби від держави Радянського Союзу велика така і потужна підтримка моральна для, для бійців.
Угу.
А, <clears throat> і треба теж, ну, згадати всі козацькі пісні, такі бойові, які піднімають козацький дух.
Слухай, дуже цікаво. Ну, я думаю, що, можливо, окремий проєкт з козацькими піснями воєнними.
В мене випущений сім років тому проект «Українська героїчна пісня».
Угу.
Це повстанські пісні, виконані найкращими рок-музикантами України. Чубай, ВВ, Мандри, Тартак, Танки на Майдані Конго, Бурмака і тому подібне. Жодна з цих пісень не потрапила на радіо. От, тому що для того, ну, створити проект це, це одне, а те, що щоб це потрапило на радіо, це, це інше.
Угу.
Я до сих пір прикладаю зусилля, це неможливо.
Ну, я думаю, що саме зараз це той, той час, коли це має потрапити.
Поки що це неможливо. Тобто потрібна державна підтримка.
Дякую. Ну, я думаю, що на цю тему ми окремо також поговоримо. Е, хотілося нагадати, що тур, який стартував у Києві, також Дніпропетровськ, Харків, Львів, е, Одеса і Черкаси.
Черкаси, так.
Е, тож, друзі, приходьте на концерти «Джаз-кабаре» Олега Скрипки.